Як же зробити крильця із фатіна на е, нарядній сукні? Вирізаємо, ну, наприклад, десять сантиметрів шириною наш фатін. І довжиною ось тут у мене півтора метра. Фатін у мене середньої жорсткості. Тому ось сюди мені достатньо півтора метра шириною. Якщо б це був, була євросіточка чи, ну, такий м'який фатін, тоді десь довжина нашого крильця повинна бути більше, ніж півтори метри. Це, ну, три метри десь там, щоб гарна пишність така у нас вийшла нашого крильця. Я вже зібрала верх, ось у нас тут видно, ось у нас перед нашого платячка буде. Я вже пришила нашу, ну, горловинку сюди склала. О, обли-, обличчям до обличчя складаємо підклад і основну тканинку, да, і прошиваємо по горловинці, ось вам, щоб наглядно було. По горловинці прошили, зробили насічки, щоб не було заломів ось тут. І потім, щоб нам закрити, у мене буде плаття без рукава з крильцями, щоб нам закрити пройму, нам потрібно спочатку вставити туди фатінчик і накрити ж е, підкладкою, ось так, зашити, да, нам потрібно. Так, я ось уже вирізала фатін, я вам сказала десять сантиметрів ширина, довжина півтора моя. Е, потім приколола, от як в мене так і виходить, да? Я собі там при... Мені сподобалась ось ця густота, я її так і залишила. Ну, визначила серединку, ось я булавочкою заколола, всю серединку на плечовий шов вклала і, будь ласка, розклала так, як виходить. Щоб перевірити, чи в мене два рукавчики однаково, да, я їх приколола, цей фатінчик. Ну, беремо і перевіряємо, складаємо. Ось тут і видно, да, в мене сходиться, в мене фатінчик і тут, і тут на одному рівні. Тому я вже можу, так, є, і відкриваємо. Ось так, є на одному рівні. Тому я ось так по булавочкам зараз прошию, закріплю наш фатін, а потім уже буду накривати підкладкою і закривати разом із підкладочкою.
Ось так виходять крильця із фатіна. Так. Робимо закріпку, не забуваємо. Крок машинки у нас три з половиною. Я люблю він, цей крок, він середній. Зазвичай кругом його використовую. Так. Прибираємо булавочки, щоб, звичайно, у нас наша голочка була ціленька. Так, є. Закріпка. Стараємося попадати в шовчик, де ми, де ниточка, ми прошивали сам фатін. По тій ниточці, де прошивали фатін. Зрізаємо все лишнє. Ось у нас та ниточка, зараз покажу. Ось у нас ця ниточка, будь ласка, по ній попадаємо. Також інше крильце. Так, прошили і то, і те крильце, і те крильце. Тепер пер... закриваємо е, нашу підкладочку, накриваємо нашу підкладочку і плечовий шовчик спочатку ми скріплюємо з плечовим шовчиком. Ось так. І так продовжуємо по, е, до кінця однієї, одного кінця і до іншого. Так, я думаю, хватить булавочок, нам багато не потрібно. Воно вже тримається гарно. Це просто нам треба закріпити. Головна зараз фішка в тому, щоб ми могли попасти в оцю, оцей шовчик, який вже у нас є. Тому, напевно, будемо строчити ось з цієї сторони. Е, булавочки тоді колемо так, вколюємо, да? Е, щоб нам було видно ось цю сторону. Ну і нам залишилось прошити одну і іншу сторону. Вже покажу, коли виверну сам верх платтячка мого.
Дивіться, і перешиваємо, я говорила, шов-шовчик. Давайте так, ми зробимо не шов-шов, да? Не в саму строчечку попадаємо, а попадаємо на міліметр до платтячка, не до зрізу, а сюди міліметр здвигаємося і перешиваємо наше крильце, закріпляючи його уже з підкладкою. Так, ось поближче я вам покажу. Так, бачите, це в нас я пришивала крильце до основної тканини, а друга, що ближче сюди, да, іде у нас строчечка уже все. У нас отакий сендвіч получається. Підкладка, фатін і основна тканинка. Це ось ця лінія уже строчечка. Так, покажу вже, коли виверну. Ось такий у нас вийшов верх. Ось тут у нас крильця. Як же будемо вивертати? Я через перед беру крильце і потрошку я не тяну сильно. Дівчатка, не тяніть, фатін дуже легко рветься. Ніжно, спокійно, потихеньку починаємо ми витягувати. І стараємося хватати за основну тканинку. За фатіном ми сильно не тягнемо. Лишні ниточки тоді зрізаємо, деякі вилізли. Так, одна половинка є. І помітьте, що ви так вивернути можете тільки тоді, коли у вас ззаді роз'ємна частинка. Ззаді спинка у вас розрізана. Так. Вивертаємо, ми не спішимо, потихесеньку. Так, наша задача зараз відпрасувати гарненько наш ліф. Фатін сильно не пригладжуйте, бо буде отакий сплющений і негарний. Я хочу залишити його ось таким повітряним, тому я його е, утюгом взагалі не буду трогати. Я буду тільки пропрасовувати нашу атлас і підкладку. Все.